Українська народна казка «Лисичка та журавель». Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та таки стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашку чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
То спасибі ж,
мовить журавель.
Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже:
Призволяйся, люба приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже:
Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю.
Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.